Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні вам пропоную приготувати неймовірно смачне, легке повітряне пюре, яке ви ще точно, мабуть, не готували. Такий є маленький лайфхак, зараз вам все про нього розкажу. Це неймовірно смачно, з зеленою цибулькою, по британському такому стилі. Давайте разом готувати. Дуже смачний гарнір до ваших свят. І так, нам з вами знадобиться сама картопля, вже почищена, залита холодною водою. Тут в мене два кілограми, шматочок вершкового масла грамів сімдесят, сто грамів зеленої цибулі і молоко триста мілілітрів. Сіль, перчик за смаком. Тепер я беру картоплю і відправляю її варитися до готовності. І так, картопелька готова. Тепер я беру товкушку і гарненько ось так її товчу. Так, додаю солі по смаку і шматочок масла. Тепер черга молочка. Я його підігріла і заливаю все відразу. Ось так. Знову зараз буквально трішечки ще пробиваю товкушкою. Наш секрет пюрешки – ось такий міксер з такими вінчиками. Зараз ми все це перебиваємо, і це в нас буде просто неймовірно повітряне пюре. Все готове. І наш інгредієнт, такий незвичайний в пюре, додаю всю-всю сюди зелену цибульку. Зараз можу скуштувати на смак, чи вистачає тут солі вам. Подивіться, можна ще трішки масла вершкового додати. Ось така краса в нас вийшла. Такий невеличкий лайфхак, а пюре робиться з ним просто, друзі, неймовірно. Обов'язково спробуйте, пишіть ваші коментарі, знали про такий лайфхак чи ні. Підписуйтесь і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!